Доброго дня всім. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня і у нас на цьому полі, ось як ви бачите, посіяна кукуруза. Тут у нас посіяна демоділянка кукурузи. десять гібридів, оце край обсіяний хатином, ну, що зараз ще погано видно. Значить, ми сіяли тут п'ятого-шостого травня, там рядочки трошки видно. Давайте зараз підійдемо до нашого опадоміра, подивимося, що в нас тут накапало. Там, де я живу, сьогодні випало міліметрів п'ятдесят, а в нас тут всього п'ять, а перед цим було шістнадцять, значить двадцять один після сходів. До сходів випало десь сто десять міліметрів дождів. Значить, що, дивіться, перше, що я хочу показати, це те, що ми допустили помилку, зайшли в перезволожений ґрунт. Рядок не закритий. Дожді трошки врятували. Раніше, коли в мене своєї сівалки не було, такої проблеми в мене не було, так як мені сіяли тоді вже коли собі поотсівали всі. <laughs> А тепер, коли є можливість заїхати тоді, коли хочеш, заїхали в перезволожений ґрунт. Ну, це ми тільки по кукурузі, там далі по всьому, по всій решті вроді би нормально. Ну, койде більш-менш, койде просто рядок не закритий. Просто не закритий. Ну, я зараз поки вам не буду його показувати. Тут рядочки є, є там одна проблема, я вже знаю, якийсь один гібрид, майже там десять відсотків зійшло. Я примерно підозрюю, що це таке, потім вам розкажу, покажу. В общем, хай кукурузка трошки піднімається. Отак воно виглядає. Тут була попередник, була озима пшениця, посіяна прямим посівом після соняшника. Зараз у нас тут буде кукуруза. Ось, мабуть, це якраз ряд, цей гібрид один, що майже немає всходів. Ну, подивимося потім з табличками, вже пориємося, постараємося проаналізувати ситуацію. Значить, тут у нас, я вже так прикинув, тут по пшениці було внесено в серпні місяці два літри гліфосата, потім по падалішній пшениці було внесено ще два літра гліфосата. І перед сходами було внесено ще півтора літра гліфосата з дікамбу. В общем, якось дороговато воно виходить після пшениці та падалиця. Я минулому році вносив уже після посіву гліфосат, то ця падалішня пшениця, вона просто, просто так, така була вже мощна, і її ті два літри гліфосата були по барабану. Вона стояла і нікосульфурон її не добив. А, у нас тут була кукуруза, все вірно. Нікосульфурон навіть її не добив. Ну, це таки, його прибило трошки.
А, ми додали ще до останнього внесення. Ну, додали, хотіли прибити берізку, в основному тут багато берізки. Так, в принципі, поле вроді би чисте, а берізки трохи є. Добавили сюди півтора, ні, ми внесли три літра ізопропіламінової солі триста шістдесятої і додали триста грам дікамби, так як добить, добить берізку і ще може деякі багаторічні. Ну, в такому стані знаходиться берізка, вона пригнічена. Вже пішов злаковий, чи це, а, це кукуруза. Ось зараз, мабуть, буде дощ. Вже трошки ляпає, може і не буде. Так, ну ми до кукурузи повернемося пізніше. Тут, як бачите, вже з, з незакритим рядком проблеми немає, але койде є. Койде є, ось видно, він не закритий. Сходи наче є. В общем, залізли ми, як і всі, я знаю, наутільщики, це сама головна проблема. Це залізти в незрілий ґрунт і наробити самому собі шкоди. Ми будемо далі спостерігати за цим усім. А це оприскувач зробив пропуск, коли вносив самий перший раз в цьому році. І дивіться, яка вже пшениця. Потім вже був внесений гліфосат, і воно його так собі, вона держиться, жовтіє, але вже, дивіться, викинула колос. Це така проблема була в минулому році. Ну, це пропуск один оприскувача. У нас оприскувач простенький. Він їздить по, по навігації, по звичайній десь. І він майже перший раз бризкав в житті, братуха. І він каже, воно його веде по рядкам і постійно кудись скидає в сторону, в одну, в другу. Потім він вже пристосувався, їздить по рядкам минулорічної культури. Ну тут якби по соломі сильно не поїздиш. Тому у нас є два таких пропуска, більше я ходив не можу, це десь з краю трошки. Потім ми вже почали робити два круга обходить, вже краще. У нас це такий перший блин комом. Такий мишачок, на мишачку яка кукуруза, дивіться, росте. Ух, і все, і мишій пішов. Так, ну сходимо, подивимося на наш соняшник ще, та й будемо завершити. Тут у нас посіяний соняшник, я думав, що вже ми маємо сходи, але це поле, сьогодні двадцять сьоме, це поле сіяло сімнадцятого травня. Сходи є де, де поодинокі, ну майже немає. Сіяли ми на глибину п'ять сантиметрів, щоб вирівняти глибину посіва, то там де як слід. шістнадцятого вечором, ночі, ми внесли сюди два літра Roundup Max, додавали стабілізатор P H, в общем, там по ідеї, ну як бачите, все спрацювало. Тут його і багато і не було бур'яна, але його і немає. Ще тут на цьому полі Це поле в мене саме раніше, і тут соблюдалась сівозміна. Тобто тут е, кукуруза посіяна по пшениці, пшениця посіяна по соняшнику. В общем, тут е, трьохпольна сівозміна вже там на протязі десяти років. І це поле саме краще завжди дає врожай. Я бачу, в цьому є сенс однозначно. Ну, ще десь я бачив, поодинокі вилазять рослинки, але, мабуть, ще ранувато. Ми ще й глибоко його посіяли, щоб якби волога була, сіяли, але дуже довгий період не було дощів і на горизонті їх не було, тому ми трошки перестрахувались. Посіяли його на п'ять сантиметрів, тому він ще лізе. Він ще лізе. В общем, такий фон. Соняшника ще немає. Ну, десь я сім'ядольки бачив, десь він вже під верхом. Я думаю, рановато я сюди зайшов. В смислі зараз, щоб показати вам, сходів ще немає. Тут у нас соняшник під Євролайтінг. На цьому полі за весь час. Мишачок який гарний. На цьому полі за весь час, що я його обробляю, ні разу не застосовувався гербіцид Євролайтінг. І соняшник під... Ну, можливо, були якісь гібриди, я на це не звертав увагу. А це що за бур'ян такий, йому щось два літри гліфосата не дуже. Ну, будемо надіятися на краще. Що я розказував? А, соняшник у нас тут буде під Євролайтінг, тобто внесено вже тут два літри гліфосата. Як бачите, спрацювало. Поле чистеньке. Гірчак берізковидний. Таке щось йому круто його, ну щось. Як, як правило, гліфосат його не забирає. Треба щось додавати до нього. Так, ну що, капає дощ. Можливо, зараз зніму вам ще відео про свою пшеницю. Сьогодні вже порахував собівартість. Все тоді, всім гарного дня, до побачення. Слава Збройним силам України. Всім пока.